Тож далі про справи військові та воєнні, але не лише, також і згадаємо про цю трагедію. Будемо говорити ми з Андрієм Тетеруком, військовим експертом, ветераном російсько-української війни та екс-народним депутатом. Пане Андрію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава! Я бажаю найміцнішого здоров'я українській нації.
Пане Андрію, ну можна вважати, що власне від дві тисячі чотирнадцятого року ми ведемо відлік цієї війни, яка зараз триває, так, і фактично у Іловайську стикнулася із вже регулярною російською армією, а не тими, кого вони називали якимись там ополченцями чи тими людьми, які знайшли свої танки і кулемети у шахтах. Так, як відбувалися тоді ці події, що взагалі там відбувалося і що з того, ну скажімо, не те, що стало відомим, а вже можна розповісти по проходженню років.
Я вважаю, що взагалі темних п'ятин на сторінках історії нашої держави не має бути, тому що всі громадяни України мають всебічно розуміти, пам'ятати і саме головне використовувати досвід нашої історії задля того, щоб не повторити ці помилки насправді, а по-друге, щоб бути сильнішими. Нагадаю нашим глядачам, що в дві тисячі чотирнадцятому році українські збройні сили успішними атакуючими діями звільняли українські території, які тимчасово були захоплені якраз фінансованими Російською Федерацією бандами практично як місцевих, так і понаїхавших з Російської Федерації бойовиків. І е, лічені практично дні, тижні залишалось до того, щоб оточений Донецьк так само був о, повернутий під контроль української влади. Це все викликало абсолютно панічні настрої в Кремлі, і вони вирішили відкинути камуфляж нібито громадянської війни на території України, нібито ополчення, яке ви влучно нагадали, викопало з шахт важке озброєння і веде боротьбу за свою незалежність і самостійність так званих ел де ен ер. І вони ввели на територію нашої держави регулярні підрозділи. Це вже було е, практично двадцять третього серпня. двадцять четвертого я заводив е, свій підрозділ е, майже останнім на посилення угрупування е, військ, яке е, тримало оборону в Іловайську, задля того, щоб спробувати завершити загальний задум е, по оточенню Донецька. Але введення російських військ кардинально змінило розстановку сил, і ми втратили е, ту перевагу, яку старались е, створити на, на театрі бойових дій. І наше оточення, власне, кардинально змінило е, і систему о, поведінки військ, тому що е, добровольчі підрозділи, які були е, в Іловайську, і Збройні сили, тепер були повністю оточені трьома колами е, як цих бойовиків, які спонсорувала Російська Федерація, так і регулярними військами Російської Федерації. І ми вже е, практично були позбавлені будь-якого маневру. І нам пропонували е, натомість е, скласти зброю, е, залишити техніку і вийти з піднятим білим прапором, е, показуючи, що ми е, здаємось і віддаємо свої долі на милість ворога. Ці пропозиції лунали практично дві доби перед останнім, перед двадцять дев'ятим серпня. Вони категорично нами відкидались. Ми розуміли, що це деморалізує решту ділянок фронту наших бойових побратимів і може е, негативно вплинути на перебіг бойових дій і на е, решті території України. І тому ми не погоджувалися на ці пропозиції і вирішили на загальній нараді командирів, що ми будемо е, прориватись боєм, е, виключно визначаючи напрямок і е, рух колон. І е, саме таким е, були умови сформовані на двадцять дев'яте серпня, коли зранку ми почали операцію по виходу по так званому зеленому коридору, і як побачили, що всі домовленості випустити е, оточені українські війська і добровольчі підрозділи е, виявилися абсолютно порушеними російськими військами, і вони почали е, вести шквальний вогонь по всьому, що рухалось в секторі вогню, намагаючись завдати нам максимального ураження і е, ліквідувати якомога більше як особового складу, так і техніки. Це перший висновок, що вірити е, Росії з того часу – це просто неприпустима помилка і розкіш, яку ми собі не маємо права дозволити. Висновок другий, що українці, попри абсолютну трагічність цієї ситуації, довели, що наша жертовність насправді показує, що ми готові боронити нашу землю, і ми готові навіть видавати своє життя, ризикувати ними, але не просити про нашу свободу і незалежність, стоячи на колінах, пам'ятаючи, що наші прадіди, наші пращури завжди казали, що свободу не вимолюють, її виборюють зі зброєю в руках. Саме так діяли оточені в Іловайську війська, не даючи ворогу свята, ну, тому, що вони примусили нас скласти зброю і виглядати немічними в питанні оборони своєї країни і е, захисту нас е, як нації.
Ну, той злочин, який тоді вчинили росіяни і російські командири, так, він ще тоді міг когось здивувати. Так, хтось, можливо, розраховував на те, що вийде так, як вони пообіцяли, але те, що зараз відбувається, так, з широкомасштабним вторгненням, ну, він вже не дивує. Так, ми розуміємо, на що вони здатні, що вони взагалі роблять. Це військові злочинці і маньяки, ну, правда, ну, не дурні, так, вони все ж таки щось у війні розуміють, що роблять на території, але теж не без проблем. Які ви зараз вбачаєте основні проблеми російської армії е, у цьому вже широкомасштабному вторгненні?
Трішки торкнусь попереднього питання. На жаль, знадобило ще додаткових вісім років війни і повторного повномасштабного вторгнення, щоб ми насправді вже всією нацією збагнули, що ворог залишається підступним і шукати миру в очах Путіна або представників Кремля – це просто самогубство. І єдиним викликом для Кремля, для російських окупаційних військ є незламна Україна, яка не здатна дозволити собі перекреслити всі наші втрати і е, здатися на милість ворогу. Ми є головним викликом для них, ми є головним подражником і ми є головним каменем спотикання для російських збройних сил. Тому що ситуація змінилась від е, розрахунків захопити Київ за два-три дні, з ким там воювати, ми там вже на вечір будемо слухати концерти Газманова на Хрещатику, закінчуючи тим, що їх е, сумнозвісний бліцкріг по захопленню України перетворився на ледве е, забезпечувану оборону навіть тих позицій, які вони вже через півтора року не здатні втримати. Тому що станом на сьогодні, попри абсолютно нерівні умови в постачанні техніки, в перевазі в повітрі, е, все ж таки вони не здатні ефективно утримувати українські території. І саме це є для них головним болем, головною проблемою і незбагненною задачею, яку вони не здатні розв'язати. Тому що, оцінюючи свої потенціали, порівнюючи їх з українськими збройними силами, Кремль, його, скажімо, очільник, скаженілий Путін, його оточення, яке йому радило, як краще захопити Україну, прорахувались в тому, що у українських збройних сил є потужна волонтерська спільнота, є українська нація, яка пліч-опліч з збройними силами не дозволяє ворогу реалізувати свої підступні наміри. І саме цей прорахунок не дозволяє сьогодні ворогу е, святкувати перемогу. Саме він є головною проблемою, тому що перемогти цілу націю не вдавалося ще нікому. І Путіну це так, також не вдасться. І тому я вважаю, що попри складнощі військово-технічного порівняння потенціалів, недостатності у нас переваги в повітрі, все ж таки у нас є позитивна станом на сьогодні динаміка в просуванні вперед і поверненні українських територій під український контроль. Так що це головний висновок за оцих дев'ять з половиною років війни.
Пане Андрію, Пане Андрію, і хочеться додати, що ось це взяти Київ за три дні, воно перетворилося на повітряну тривогу на Росії і дрони у Москві. А ми продовжуємо, наші воїни героїчно продовжують звільняти тимчасово окуповані території і поширюють у мережі відео, де військові буцімби здіймають синьо-жовтий прапор уже на лівобережжі Херсонщини. Про що вам відомо звідти?
Ну, насправді я хотів би додати не тільки про дрони в Москві, але й про морські дрони в е, глибоко на території, яка контролюється Російською Федерацією, в тих портах, які е, вважаються безпечними для Чорноморського російського флоту.
В Криму.
Так що ворог ніде не може себе зараз почувати е, спокійно, убезпечено, і це дуже добра динаміка. І дійсно українські військові демонструють е, дуже професійні е, здібності, навички в тому, щоб повертати е, під український прапор, українські території. І я сподіваюся, що дедалі більше ми будемо бачити таких добрих новин, де українські населені пункти знову позбавляються цього клятого триколору і повертаються під український прапор. Це питання лише часу. Я ані на йоту не, не сумніваюся в тому, що ми повернемо всі українські території, включно з півостровом Крим, який є українською територією, і ми повернемо їх в повному об'ємі дев'яносто першого року, щоб ні у кого не було сумніву, що Україна здатна себе захистити, здатна повернути свій суверенітет і територіальну цілісність, а саме головне, буде здатна себе захистити і в майбутньому. Ця динаміка має бути дороговказом для українських збройних сил і для української нації в цілому.
Ми так розуміємо з вашої відповіді, що плани наших військових наразі потребують тиші і люблять тишу. Дякуємо вам за цю розмову.
Дякую вам.
Дякуємо, що знайшли час доєднатись до нашого ефіру. Бережіть себе. Ми спілкувалися з Андрієм Тетеруком, військовим експертом і ветераном російсько-української війни.